Добрий день. Демонструємо вашій увазі ножі, які заказав наш клієнт, щоб зробили на ножах нумерацію. Це робиться для того, щоб кожному робітнику на підприємстві присвоїли номер, щоб вони їх не губили. Або якщо там хтось загубив, то щоб знали, який номер і хто за це відповідає. Лазерне нанесення на ножі. Ми і таке робимо. Можемо зробити також ваш логотип і підписати. Ось так. Це робиться для того, щоб деякі працівники не носили ножі додому і не казали, що я не знаю, де мій нож, вони тут всі однакові. Вони всі підписані. Ось так ось. Добрий день. Демонструю вам ще лазерне нанесення на ніж для наших клієнтів. Логотип, назва, марка сталі нанесено. Тобі ж під замовлення можемо нанести будь-яке нанесення, але якщо робити це на один, на два ножі, це дуже затратно. А якщо якась кількість, то все можемо зробити під ваш логотип.